Вітаю, шановні слухачі подкастів DIF Dive Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Я нагадую, що у форматі DIF Dive аналітики та експерти коментують та аналізують тенденції, виклики та загрози суспільно-політичного життя в Україні та світі. Отже, слухайте і читайте нас на сайті та в соцмережах Фонду демократичні ініціативи. От сьогодні якраз і будемо говорити про загрози, але загрози не від агресії нашого північного сусіда, будемо говорити про внутрішні проблеми, загрози, які виникнуть в Україні після завершення переможної війни. При мікрофоні я, Юрій Горбань, комунікативний менеджер Демініціатив та аналітик фонду Тарас Тарасюк.
Вітаю.
Ми проводили фокус-групи на початку війни, впродовж війни і нещодавно. І у спілкуванні люди, особливо переселенці, позначають дві явні проблеми. Це перше – житло, куди повертатися їм потім після війни. І друга – це робота, де заробляти, де працевлаштуватись. Що ще? Давайте так широким мазком познач ті проблеми, які ще важливі будуть.
А, окей, ну, справді, перш за все, варто сказати, що економічні проблеми будуть найбільш критичним. А другий момент, напевно, це буде демографія. То питання у нас зміни демографічного балансу в країні, вікового зрізу, статевого зрізу, можливо, це ще ми побачимо. Але так, тобто основні проблеми однозначно будуть, це справді пошук житла, просто мати матеріальні ресурси для забезпечення свого життя. І друга проблема – це буде, напевно, міграція і всі суміжні з цим проблеми. Грубо кажучи, можна сказати, що це все соціальні проблеми. Ось, але в цілому я би сказав, що міграція, демографія будуть такими найбільш довготерміновими і найбільш небезпечними аспектами того, як виживати країні, то що буде в цілому нас рухати до такого стану депресії. А в той же момент біженці за кордону, внутрішньо переміщені особи в Україні, а також величезна кількість ветеранів, причому ми зараз можемо говорити, що це близько одного мільйона, але ми не знаємо, скільки їх буде ще. Тобто війна триває, можливо, цей стан, кількість ветеранів суттєво збільшиться. Тому я би назвав от проблему першу – це вразливі категорії, міграція, і третя проблема – це справді економічні, чи безробіття, втрата житла, втрата бізнесу. Ось у нас, за нашим опитуванням останнім, ми його не включаємо в прес-реліз останній, але також ми бачимо, що більше тридцяти відсотків українців зіткнулися з втратою бізнесу, і близько сімнадцять відсотків казали, що вони втратили, ну, не можуть знайти зараз роботу. Найбільший показник, до речі, най-, най-, найгірші показники саме на півдні України.
Ну, і давай ще згадаємо проблему екології. У нас величезна кількість площ замінованих, небезпечних для проживання, обробітку.
Так.
У нас зруйновані екосистеми внаслідок бомбардувань та інших злочинних військових дій. Тобто це теж, мабуть, буде проблема.
Однозначно, проблеми з розмінуванням взагалі не дуже зрозуміло, яким чином буде вирішуватися. А наразі йдуть розробки стратегій, як це вирішити. Багато компаній, фермерів власноруч намагаються вирішити це питання. Я думаю, багато хто бачив відео, сюжет про фермера, який зробив дистанційний трактор, який розміновує, як він сидить в самому тракторі в ковчезі, тобто дистанційно керує саморобним безпілотним розміновувальником. Це проблема, і ми її насправді вирішимо з часом. Вона буде справді дуже критичною в перші роки після війни, але можемо сказати, що вже зараз ми дуже активно це працюємо, і тут важливий момент, що саме суспільство намагається вирішити. Тобто це, ми вже бачимо якісь ознаки, що люди розуміють, що не чекають міжнародної допомоги, не чекають державної допомоги, а намагаються самотужки максимально убезпечити свою територію. Стосовно екології в цілому, тобто так, ми можемо розмінувати територію, але ми не дуже розуміємо, що робити з шкідливими викидами від техніки. Наприклад, що в Київському водосховищі робиться після захисту Києва, ми не дуже розуміємо, а там кілька, швидше за все, лежить вертольотів, можливо, кілька літаків, от, судячи з того, що ми витягнули недавно російського пілота. Тобто є проблеми, і саме головне, у нас немає нормальної системи е, визначення, тобто стану поверхневих вод, е, оцінки їхнього стану. Тобто це, це проблеми, які потребують просто системного моніторингу, системного аналізу. Це перший момент передбачає, що нам треба дуже багато грошей на забір води, забір ґрунтів. Це роки часу і величезна кількість ресурсів. І чи вони в нас будуть, чи ні, це велике питання, оскільки це далеко не перша пріоритетна проблема, ось особливо враховуючи те, що ми вже говорили про соціальні проблеми. Тут би ще так сказав, що, власне, в опитуванні ми теж е, бачимо, що о, близько вісім відсотків українців вже зараз скаржаться на те, що одна з загроз, які вони бояться, це е, забруднення повітря і води. Тобто це вже показник, який у нас трошки зростає, і, можливо, ця проблема буде вища. І важливо, що серед молоді цей показник досягає двадцяти відсотків.
До речі, це все, що ти називаєш, ну, я в тому числі, житло, робота, це величезні теми. Я думаю, що ми, якщо по кожній навіть зробимо окремий подкаст, <laughs> це буде дуже тривала розмова. Тому давайте ми просто такі больові точки визначимо. От, скажімо, у мене сусід, учасник війни, був поранений, дуже серйозно поранений, і в нього кілька операцій, він ледь не втратив руку, дякуючи Богу, врятували цю руку, але він мені такі жахіття розповів, як він з явною ознакою інвалідності, ну, руки практично не було у хлопці, документи, оці комісії, В Л К, Бюрократія, побори. Він каже, на війні було простіше, легше, ніж оці коридори влади, коридори цих лікарень безкінечні. Тут треба терміново щось робити, тому що ну, це болить.
Так. А це насправді одна з таких проблем, які ми вже зараз маємо вирішувати, оскільки поранених військовослужбовців справді дуже багато. Я би сказав, тут не сприймав за рекламу, але хороший приклад – це ГО «Принцип», яку створив Осій Наєв. Це, мені здається, один з гарних прикладів того, як зараз громадянське суспільство починає е, працювати над цими проблемами, шукати способи спрощення, справді, бюрократичного процесу, тому що так, для військовослужбовців, поранених, період отримання і статусу пораненого, і пошуку способу для реабілітації, ну, надзвичайно складний, надзвичайно жахливий, він, ну, можна сказати, негуманний. Навіть це ми говоримо навіть не про те, що вони мають мати певні привілейовані умови, вони, ми говоримо про те, що хоча б нормалізувати їх до людських загальних умов, тобто те, що, ну, справді зараз цей процес надзвичайно жахливий. І це якраз гарний приклад того, що наскільки чому ці проблеми, наскільки ми говоримо про загрози. Наше суспільство зараз вельми бюрократизоване, механізми старі, вони не адаптовані до цих проблем. По-перше за все, пропускна здатність, скажімо так, низька. Тобто наш, наше законодавство в цілому відчуває кризову потребу в модернізації, спрощенні цих процесів, тому що ми розраховували на те, що ветеранами є невелика кількість людей. Навіть після чотирнадцятого року, після початку російсько-української війни, ми не дуже багато зробили. Тобто ми бачимо, ми, ми могли все рівно навіть ту, ту, ту частку хоча б рахували це кілька сотень тисяч людей. Зараз ми говоримо про мільйони, і в нас банально, ну, немає системи, яка би дозволяла швидко і оперативно відправляти навіть тих самих військовослужбовців на лікування за кордон. Тобто в нас немає системи, яка розрахована на цей масштаб. Те саме з ВПО, те саме з проблемою екології. Тобто наша система екології була захисту екологічного середовища, ну, була розрахована, умовно кажучи, на ліквідацію Чорнобильської аварії. Тобто нас, нас вже давно назріли питання просто швидкої модернізації і спрощення цих процедур. Перш за все, банальне спрощення. Тобто ми говоримо про те, що, можливо, простіше створити нові інститути, можливо, вони мають бути навіть не державними, держава може лише проводити політику і, наприклад, давати фінансування. Тобто, от геопринцип – це один з прикладів того, де організації можуть напрацьовувати рішення, і держава може сприяти тим, чи, ну, вибирати одне з кращих рішень, наприклад, давати фінансування організаціям, які вирішують ці, ці проблеми та створюють е, кращий рівень законодавства, кращу стратегію. Інший варіант, особливо це стосується розмінування, держава не має забезпечувати там Д С Н С всіма можливо, це, ну, практично неможливо, бо Д С Н С, крім всього, займається іншими питаннями.
А, не, не, не змушувати їх ліквідувати цю загрозу, можливо, створити умови, де конкурентний ринок приватних ініціатив, які можуть цим займатися. Бо насправді воно вже є, вже є приватні розмінування, і це теж ринок, можливо, він не дуже етичний, але він все рівно корисний. Тобто, якщо є люди, які за гроші готові розміновувати, і є люди, які готові за гроші платити, щоб їхні поля розмінували, там, селище розмінували, ми в основному говоримо про агросектор, то це корисно і бажано, щоб це було все-таки легалізовано і не надавати на державу занадто багато повноважень.
Свідомо рекламую е, цей фонд, громадську організацію. Я хочу, якщо нас слухають ветерани, учасники бойових дій, поранені особливо, ще раз назви цю організацію громадську, котра без участі держави допомагатиме нашим пораненим.
Власне, це громадська організація «Принцип», її очолює Василь Наєм, і сам військовослужбовець, поранений, втратив око, досить відома людина. Вони намагаються зараз це питання вирішити з процесом реабілітації і допомогою процедури отримання статусу пораненого на інституційному рівні, тобто вони займаються реформою законодавства і так само допомагають на консультативному рівні військовослужбовцям, тобто до них, в принципі, можна звертатися, вони є в соціальних мережах, ГО «Принцип». Ось це, можливо, не єдина, але одна з найбільш відомих і активних і, ну, власне, найбільш відом, найбільш розвинених зараз організацій, які допомагають пораненим військовослужбовцям.
І ще так, беру приклади з життя. От нещодавно в Києві були прильоти, точніше, уламки цих дронів, уламки ракет падали, пошкоджували майно людям. А, і от теж мої знайомі, у яких вибили вікна, зруйнували машину. Ну, приїхали правоохоронні органи, складали протоколи, описали ці збитки. А, ну, там дивні історії відбуваються. Цей кооператив, де живуть мої друзі, запропонував за, забити вікна фанерою, але там такий тариф виставив, що легше найняти якусь комерційну фірму, аніж скористатися цією послугою. Держава там пообіцяла щось. Отже, ну, не, немає швидкого реагування на такі нестандартні ситуації. Знищене майно, людям треба десь жити, ну хоча б якусь первинну допомогу надавати.
А, ну, тут ми, ми маємо ще теж зрозуміти, що навіть в рамках подкасту ми ж не можемо е, зробити ідеальну формулу, як вирішити цей масив проблем, на жаль. Тобто, насправді, куди б ми не кинуло пальці, лише всюди в нас є проблеми з бюрократизованістю. Але ми можемо точно сказати, що якщо ми це не вирішимо найближчим часом, найближчими роками, хоча б, це теж, можливо, звучить дещо страшно для людей, які вже в вразливих категоріях, але хоча б якщо кілька років ми зможемо вирішити ці проблеми, то ми просто позбудемося ризиків того самого, по-перше, вразливі категорії людей, які не можуть отримати допомоги, і ветерани, і В П О, і люди, які поїхали за кордон, або які повернулися і, можливо, Ми ще цього не відчуваємо, але у нас буде проблема людей, які повернулися за кордону, як вони себе тут будуть відчувати, як будуть відчувати, скажімо, студенти молоді, які вивчилися за кордоном, приїхали в Україну і йдуть на державну службу до людей, які витримували весь цей час. Тобто будуть внутрішніх конфліктів дуже багато. Хто залишився, хто поїхав, хто переїхав з іншої частини країни. Ці групи вразливі будуть не тільки з точки зору того, що вони просто матимуть, ну, небезпеку для свого особистого життя. Це проблеми маніпуляцій політичних, це проблеми маніпуляцій тим самим ж російськими силами, проросійськими силами, і російські інформаційні політики. Тобто ці групи завжди будуть шукати хоча б якусь допомогу, хоча б якусь відповідь, якщо ми не забезпечимо їм якихось більш прозорих і простих правил отримання допомоги. Цей ж момент стосується так само і ветеранів, і тут же ми можемо говорити, наприклад, для таких країн, як США чи Європейському Союзі, багато є проблем з тим, що саме серед ветеранів є окремі політики того, як не давати їм радикалізуватись, тобто політизуватися, оскільки якщо ветеран не відчуває, що я себе покинутим, відчуває, що в нього життя після цього не складається, це насправді досить небезпечна категорія для держави людей, і це вже обов'язок держави насправді не допустити того, щоб вони стали навіть екстремістами. Таке теж буває. Тобто ми маємо реально намагатися зробити все, щоб ветеран не відчував себе залишеним.
Дякую, Тарасе. Нагадую, що ви слухаєте DIF Dive, це подкаст Фонду Демократичні Ініціативи. І сьогодні ми говоримо про виклики та загрози післявоєнної відбудови України. І я розмовляю з аналітиком Фонду Демократичні Ініціативи Тарасом Тарасюком. Тарасе, скажи, будь ласка, ми всі очікуємо, звичайно, перемоги, і ми в неї, в ній не сумніваємося, а... але оцей провал такий післявоєнний, депресивний всієї нації внаслідок оцих, ну, об'єктивних причин. Житла багатьох немає, роботи немає, економіка невідомо коли відродиться, допомога Заходу не буде безкінечною, тобто ми десь очікуємо такий післявоєнний синдром якийсь такої, такої психологічної втомленості нації. Я не психолог і ти не психолог, але скажи мені, будь ласка, чи це буде обов'язково, як воно може протікати, як швидко може з цього стану вийти?
Можемо сказати, що буде. Ну, тобто, як політолог можу сказати, що стан, у нас буде дуже багато проблем і так, все буде погано. Ну, насправді, після війни не буде зразу все чудово, це очевидно. Та, в нас буде якийсь стан, можливо, депресії, можливо, це не буде відчуватися як депресія, але це питання ще до того, як буде розвиватися економіка, перш за все. Ось, але цей період можна буде скоротити. Ну, найпростіший спосіб – це гроші. Тобто, якщо ми отримаємо великі інвестиції,
План Маршалла, якийсь
Умовний, так, так, так. Тобто будь-яке фінансування, це не обов'язково має бути фінансування державного бюджету, просто стимулювання відкриття бізнесу, прямі інвестиції, тобто будь-який спосіб швидкого покращення життя, якщо люди будуть бачити, що їхнє життя рухається вгору, це вже буде дуже непогано. Але треба розуміти те, що рано чи пізно цей стан все рівно наступить. Є таке питання, момент експектацій. Це є ефект депривації в соціальних науках, і коли люди відчувають, що їхнє життя стає кращим, вони планують, уявляють, що їхнє життя буде, наприклад, покращуватися і надалі в житті. В той же момент, якщо е, життя перестає певний рівень життя е, покращуватись, або не обов'язково в матеріальному плані, може політичному, можливо, соціальному, статус може помінявся. От люди очікували, о, ну, скажемо про вразливу категорію ветеранів, та? Вони будуть очікувати, що суспільство буде їх любити, поважати, і ми їх любимо, поважаємо, але, можливо, чи зникнуть маршрутчики, умовно, які не будуть пропускати ветерана, тому що в нього вже там квота по пільговика. Ці моменти можуть створити ефект депривації, коли очікування не виправдані, і ці люди вже будуть відчувати справді депресію, можуть, вони більш вразливі можуть бути до ходу на протести, до залучення до якоїсь іншої політичної діяльності, до популізму.
радикалізації.
Ну, знову ж таки, так, радикалізації, ну, але це справді маргінальна проблема. А політичні маніпулювання, тобто якийсь е, популізм політиків, які будуть просто обіцяти і маніпулювати відверто цими групами, тобто ви зразу тут для політичного спектру українців відкриватиметься чудове поле, е, хтось на В П О, хтось на ветерани, кожен буде маніпулювати на цій групі. І в нас, на жаль, їх багато тепер. І, і, і це, це, це буде велика проблема. Депресію ми уникнемо, якщо буде зростання, і якщо ми зможемо ефективно прокомунікувати, підготувати суспільство, що о, тобто треба будувати політичний наратив так, і це завдання спільне держави, громадянського суспільства, можливо, медіа в певній мірі, о, інших лідерів думок, що ну, далі не буде простіше, далі буде ще важко, але ну, у нас іншого варіанту немає, якщо ми не хочемо, щоб це все повторювалося. Тобто питання того, що все не буде добре, як би воно не звучало сумно, це треба потроху проговорювати. Треба людей будувати до того, що ми мусимо відбудовувати цю країну на довгий час. Але є приклади, коли це успішно закінчується. Той самий Ізраїль, тобто філософія його побудови Ізраїлю, ну, тобто національна ідея справді дуже стійка, і в них це все вдалося в цілому, хоча умови були, ну, м'яко кажучи, некомфортні ні в якому плані, ні економічно, ні безпеково, ніяк. Тобто є багато прикладів того, що ми, ми, ми здатні покращити ситуацію, ми здатні вийти з депресії, але треба мобілізувати людей саме на розвиток країни. Тобто ведення бізнесу, покращення своїх, просто своїх звичок, в плані, наприклад, того самого просто стимулювати ведення бізнесу. Тобто, щоб ти вірив, впевнений був, що навіть якщо в тебе не вийде, ти ризикував, намагався тебе будувати, розвиватись, примножувати, а не чекати, що держава чи хтось інший тобі допоможе.
Ну, я теж вірю, що український народ дуже талановитий, терплячий, з міцним духом, і це показуємо ми на полі бою, це показують волонтери, це показує громадянське суспільство, ну і весь народ зараз. Я думаю, що ми це подолаємо. А скажи, наскільки потребуватиме реконструкції або взагалі якогось там, не те що реконструкції, а демонтажу та відновлення державного апарату, ми вже про це почали говорити. Тобто, ну, наскільки ти розумієш, відчуваєш, що держава буде адекватна людям, які проявили себе так під час війни, проявляють себе.
О, ну це теж питання складне. Ну, наприклад, державний сектор, він о, зараз теж витримує чиновників, попри те, що ми говоримо про те, що це складна бюрократична структура, недружня до людей, а в той же момент державний чиновник має низьку зарплату, і це традиційний український конфлікт, та, тобто що чиновник не має заробляти, бо тому що там багато корупціонерів, а ну, профільні люди, які не хочуть заробляти на корупції, на хабарах, ну, тому що там немає ринкових зарплат. І зараз ситуація набагато гірша, тобто, тому що грошей в казні немає, всі гроші йдуть на захист країни, і цей сектор, ну, переживає не найкращі свої часи, м'яко кажучи. І треба думати про те, що те, що модернізувати, а це ж, я думаю, ідеологі... питання виховання ідеологічної культури, що державна служба – це перш за все служіння, що, тобто це, я думаю, що це все можна змінити, якщо ми будемо будувати певні все-таки ідентичності політики. Тобто нам, ми маємо розуміти, що ми не зможемо о, забезпечити всіх ветеранів всіма, ну, тобто кожному з них, тобто якесь величезне фінансове забезпечення, грошей країни просто на це немає. Але маємо зробити все, і вони мають, ветерани мають розуміти, що ми як суспільство робимо все належне, все, що можемо, щоб їхнє життя було краще, тобто показувати все, що ми висловлюємо до них повагу, як тільки це можливо. Так само, наприклад, державна служба – це теж певний е- аспект, який теж культура, яка має бути виховуватись, вона тоді буде, що це не люди, які йдуть заради корупції, що це люди, які теж допомагають. І це, в свою чергу, може запустити зміни, також покращення цієї функціоналу цієї роботи. Тобто ми мусимо навчити... Тобто це все питання на побудови наративу для мене зараз. Тому що це все вийде спростити тільки якщо ми будемо про це говорити відверто. Тобто ми зараз більше шукаємо проблеми і спекулюємо на них. Ну, не зараз, насправді, зараз війна, але тобто, коли закінчаться активні бойові дії, якщо вони закінчаться, ми знову почнемо протиставляти одну соціальну групу іншій. А це те, чого нам найбільш так варто робити. Тобто треба зберегти цю національну єдність, що ми всі е, якби боролися проти Росії за свою країну, і ми зараз далі продовжуємо бути за нею. Ось. І це є мейнфрейм, який варто зберегти. Яким чином? Ну, наразі, напевно, перш за все публічно, бо гроші – це не річ, яка повністю залежить, на жаль, від нас як суспільства чи країни. Або нам їх дадуть, або ні.
Зрозумів. А, ну і давай вже завершувати. Чи можете позначити якусь дистанцію, коли Україна, а, я знаю, кілька років, там, десятиліть, для того, щоб ми піднялися і знову ж таки стали лідерами, можливо, навіть не, не лише регіональними, а і, ну, багато говорять, що Україна – це нова месія, це країна, яка відродиться і покаже приклад, як треба е, жити в цьому новому тисячолітті.
Та, в нас є шанси. Ну, наш, наша ідентичність зараз сильно змінилася, ми свіжі, молоді. Україна загалом молода країна, це однозначно цікава країна для багатьох у світі. Те, що ми стали відомо на весь світ, це теж дуже важливо. Я не беруся братися за прогнози в роках, але я впевнений, що після нашої перемоги, яка однозначно буде, ми точно побудуємо дуже цікавий проект. Ми точно вступимо в Євросоюз, ми швидше за все, якщо нам це буде потрібно, вступимо в НАТО, напевно, що потрібно. І я думаю, що так, тобто я впевнений, що у нас будуть інвестиційні проекти, які будуть допомагати країні, будуть розвиватися. І у нас є багато прикладів післявоєнної відбудови, успішної, так як Японія, Південна Корея, яка взагалі була в надзвичайно жахливому стані після початку свого існування. Тобто європейські країни класичний приклад. І цілком можливо, і Україна наразі не настільки величезна країна в масштабах світу, щоб при такій величезній підтримці такої величезної кількості країн у світі ми не змогли зробити реально феноменально перспективну країну.
Ну, історія наша теж нам допоможе, тому що скільки разів українці відвоювали свою свободу, відбудовували державу, відбудовували свої землі. У нас працьовиті люди, у нас прекрасна земля. Тому віримо, що Україна у нас знову буде квітучою і покаже всім приклад, як треба захищатися, перемагати і відновлюватись.
Так, і головне розуміти, що нам треба буде працювати, працювати зараз, працювати в майбутньому, і це проект на роки. Тобто боротьба за нашу країну не закінчиться лише на війні.
Дякую, Тарасе. Я нагадую, що це був аналітик Фонду демократичної ініціативи Тарас Тарасюк. Ми говорили про виклики та загрози післявоєнної України, країни, що буде відбудовуватись. Це був проєкт DIF Dive. Записувала цю програму і готувала до ефіру наша режисерка Ксенія Кутова. При мікрофоні був Юрій Горбань. Ходіть безпечні і здорові.
Дякую.